Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партій, які були зіграні українськими шахістами на індивідуальному чемпіонаті Європи. Сьогодні в центрі нашої уваги сьомий тур і поєдинок українського гросмейстера Ігоря Самуненкова, який грав чорними проти дуже відомого та титулованого вірменського гросмейстера, олімпійського чемпіона у складі збірної своєї країни Габріеля Саргіссяна. Білі почали ходом де чотири, у відповідь кінь еф шість, це чотири е шість, кінь еф три, де п'ять. Це ферзовий гамбіт. Кінь це три, грають білі, це шість, слон же п'ять, кінь бе де сім, е три, і українець грає ферзь а п'ять, обираючи кембридж-спрінгський варіант цього дебюту. Забирає на де п'ять Саргіссян, кінь б'є де п'ять, тура це один, а шість, слон аш чотири, розмін на це три. Як відомо, бити на а два тут ризиковано, оскільки білі грають слон де три, швидко роблять рокіровку і отримують велику перевагу в розвитку. Тому український шахіст обачливо грає слон а три, продовжуючи розвивати свої фігури і при цьому нападаючи на фігуру суперника. Саргіссян відходить турою бе шість. Ідея цього ходу – розвинути білопольного слона і за можливості розміняти його на слона суперника. Саргіссян грає слон е два, після слона шість рокіровка, взяття на е два. Білі забрали турою, залишивши пішака це три під боєм. У партії Крамлінг-Горячкіна дві тисячі дев'ятнадцятий рік чорні все ж таки наважились на взяття пішака. Після тура це два, ферзя п'ять, тура це шість, два нулі шведській шахістці слід було зіграти тура це сім, нападаючи на коня, і в такому випадку білі отримали серйозну перевагу. Але в нашому поєдинку Ігор Самуненков не спокушається взяттям на це три, як ми бачили, до виграшу матеріалу це не призводить, тому просто робить рокіровку, білі грають це чотири. В інтернет-партії Дін Ліжень Ян Кшиштоф Дуда у дві тисячі двадцять першому році чорні тут зіграли тура еф е вісім, але український шахіст розвиває іншу туру. Грає тура а це вісім і на дошці виникає оригінальна позиція. Саргіссян просуває пішака на е чотири, плануючи просунути його далі на е п'ять, тому чорні гальмують цього пішака, ставлячи свого пішака в центр. Слон же три, тиск на центрального пішака чорних змушує Самуненкова розмінятися на де чотири, і тут українець припускається помилки. Треба було все ж таки поставити туру на де вісім навпроти білого ферзя. Але українець грає тура еф е вісім, і Габріель Саргіссян несподівано ставить пішака під бій. Е п'ять грає вірменський гросмейстер, українець забирає, і тут час помилятися вже Саргіссяну. Якби білі зіграли кінь бе три, то отримали б дуже серйозну ініціативу, яка могла швидко перейти в матеріальну перевагу. Подивіться, ферзю треба відходити так, щоб продовжувати захищати коня е п'ять. Тому ферзь це три, але й тут напад, тура е три, Відходимо на бе два, ферзь е один, тричі нападаючи на коня. До того ж, білі загрожують напасти на нього пішаком. Тому ходи еф шість або слон де шість просто не працюють. Треба бити на а два, після еф чотири кінь еф три шах. Забираємо, б'ємо. Далі а п'ять, кінь це один. У чорних немає достатньої кількості пішаків за відсутнього коня. Але Саргіссян зіграв тура еф е один, підсиливши тиск на коня е п'ять. Українець захистився, і тут виявляється, що хід еф чотири не працює, оскільки українець зіграв би тура це де вісім, а після взяття на е п'ять забрав би на де чотири. І бити туру не можна, оскільки є зв'язка слон це п'ять, і білі втрачають ферзя. Не помітив цього варіанту Саргіссян, мабуть, думав, що український хлопчина програє коня, але це не так. Тому білим довелося бити на е п'ять, просто міняючи фігури. Взяття, кінь бе три, ферзь а шість, нападаючи на пішака це чотири, захист і тепер вже тура це де вісім, напад на ферзя. Той відходить, слон еф вісім, дуже міцний хід, же три грають білі, роблячи віконце для короля, ферзь це вісім і нарешті відіграш пішака з розміном однієї пари тур. Після ферзь де сім на дошці виникла абсолютно рівна позиція. Але, звісно, грати можна, і суперники продовжили. Ферзь е чотири. Після ферзь де три Самуненков пропонує розмін ферзів, білі вирішили побити на це шість, шах і взяття на а два. Ситуація дещо загострилась, але заспокоїти гру можна було простим ходом тура де п'ять. Після взяття шах, далі кінь де чотири і на дошці, як і раніше, рівність. Але тура е три зіграв Саргіссян, зберігаючи більше фігур на шахівниці. Він захистив коня, чорні відходять на а шість, шах, король аш вісім, ферзь еф сім і ферзь а чотири. Цим ходом чорні захистили поле е вісім, не даючи зайти туди білій турі, і тримають у напрузі коня бе три. Тура еф три грає Саргіссян, слон бе чотири, і тут вірменському гросмейстеру варто було зіграти ферзь бе сім. Знову ж таки, продовжуючи маневри і не беручи на себе якихось додаткових зобов'язань. Але вірменському шахісту дуже хотілося виграти в українського хлопчика. Тому він вирішив зіграти це п'ять, жертвуючи пішака. Самуненков забрав, тепер ферзь бе сім, але а п'ять. Що білим робити далі? Конкретної компенсації за відданого пішака немає. Треба було зіграти кінь це один. І хоча в цьому випадку у чорних також перевага, захисні ресурси білих в цій позиції вищі, ніж у партії. А Саргіссян зробив ще один невдалий хід, ферзь бе шість, напавши на туру, та відійшла на це вісім, підтримуючи пішака С. Білі повернули ферзя на бе сім, мабуть, сподіваючись закінчити партію нічиєю повторенням ходів.
Але Самуненков на нічию не погоджується. Він грає ферзь це шість, зв'язує туру еф три і пропонує розмін ферзів. Під загрозою втрати зв'язаної тури вірменський гросмейстер змушений погодитись на перехід до ендшпілю. Б'є на це шість, чорні забирають ферзя. Таким чином, на дошці виникло дуже сприятливе для чорних закінчення. У чорних два перспективних прохідних пішаки на ферзовому фланзі, підтриманих двома чорними фігурами. Білим дуже важко щось зробити в цій ситуації, але Саргіссян намагається. Він грає тура еф вісім, шах, ставить туру на а вісім, і чорні грають це чотири. Білим вдається відіграти одного пішака, але точним ходом тура це п'ять чорні ставлять суперника перед дуже неприємним вибором. Кінь знаходиться під ударом, і якщо відійти на бе сім, нападаючи на туру, то та відходить на бе п'ять. Кінь де вісім доводиться грати, але це три і гальмувати пішака треба турою. Вона йде на а два, і тут чорні намагаються спіймати білого коня. Грають тура бе шість, тому треба мерщій ставити коня на еф сім. Після слон це п'ять, кінь е п'ять, але тура бе два. Нападаючи на туру білих, пішака еф два. Звісно, розмін тур призводить до програшу, тому Саргіссян наважився на жертву коня. Він забирає на це два, чорні б'ють турою. Отже, на дошці виникло дуже цікаве закінчення, в якому у білих лише пішак за слона суперника. Але всі пішаки знаходяться на одному фланзі, до того ж кутове поле аш один білого кольору, що дещо утруднює чорним реалізацію переваги. Звісно, позиція ця для них виграна, але ще треба продемонструвати техніку. Слідкуємо, як продовжувалася партія. Саргіссян зв'язує слона, граючи тура а чотири, але ця зв'язка не є якоюсь серйозною неприємністю. Тура де чотири грає Самуненков і після аш чотири відходить слоном на це п'ять. Звісно, розмін тур врешті-решт призведе до програшу білих. Зараз загрожує тура де два, і чорні нападають на корневого пішака білих еф два. Тому треба грати тура а два. Король же шість, король еф три, король еф п'ять, король же два. Білі так чи інакше повинні просто стояти на місці, а чорні шукають план реалізації переваги. Тура це чотири, тура е два, слон де чотири. Відмінна позиція для чорного слона. Стоячи в центрі, він не лише атакує пішака еф два, але й захищає свого пішака же сім. Тура е вісім грає Саргіссян, після тура це два дає шах, король е чотири і тура еф сім. Тепер по вертикалі захищає свого пішака вірменський гросмейстер.
Але тура це шість грають чорні, тут загроза тура еф шість, але тура е сім, король де п'ять, тура е вісім, тура еф шість і знову на горизонталь переводить туру Саргіссян, захищаючи пішака. Але чорні максимально активізують свого короля, ставлячи його на де три, і після король еф один Самуненков несподівано просуває пішака на же п'ять. Цей хід може бути ризикованим, тому що він призводить до розміну пішаків, що, як відомо, вигідно стороні, яка веде захист. Але рухаючи пішака на же п'ять, Ігор Самуненков мав на увазі конкретний план реалізації переваги, який є просто вбивчим для його суперника. Після розміну на же п'ять Саргіссян не знайшов нічого краще, ніж зупинити годинник і привітати свого юного суперника з заслуженою перемогою. Виявляється, що фортеця білих дуже швидко руйнується. Грати же чотири, звісно, не хочеться, оскільки захистити пішака на цьому полі не вдасться. А якщо піти король же два, продовжуючи просто стояти, то чорні несподівано жертвують матеріал на еф два, після взяття забираємо б'ємо, грають же чотири і отримують теоретично виграну позицію. Останнім своїм ходом чорні зафіксували білого пішака же три, якого суперник неминуче втратить після обходу чорним королем білого. Навіть якщо білий король врешті-решт займе опозицію на полі же один, все одно положення буде програне, тому що чорний пішак перейшов демаркаційну лінію. От така партія. Юний український шахіст на рівних протистояв сильному вірменському гросмейстеру і, врешті-решт, здобув чергову свою блискучу перемогу проти значно більш рейтингового опонента. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!